У Житомирі відбувся показ кількох епізодів документального серіалу «Спадок Терещенків». Уривки серіалу показали у рамках днів українських кінопрем'єр та патріотичного виховання молоді.
Всі десь чули, але хто такі Терещенки? Це чоловік і дружина, це брати, скільки було Терещенків, ну, взагалі, що відбувалося? Ми самі цього не знали, і це було великим здивуванням, що ми відкопали такий пласт нашої історії, який був під час радянської доби забутий, як і багато чого з нашої історії. І це виявилося історією про кілька поколінь однієї родини, великих меценатів.
«Спадок Терещенків» – це восьмисерійний документальний серіал про рід та діяльність українських магнатів і меценатів Терещенків та спадок, який родина залишила після себе. Це були одні з найбагатших та найвпливовіших українців свого часу. Серіал був створений влітку цього року на замовлення телеканалу «Суспільне культура».
Ми стикалися з великою кількістю байок і легенд, які фактично і побутують серед містян і тих, хто колись чув про цю родину, про це прізвище. Тобто ми ці байки, зокрема, намагалися спростувати, да, показати, що реально не могло такого бути, але фактично люди дуже багато знають таких різних легенд і байок, не знаючи взагалі, що керувало цими людьми, як вони працювали, через що їм довелося пройти.
Епізоди серіалу показали у Житомирському кінотеатрі імені Івана Франка. На показ прийшло близько сотні людей.
Багато чула, але ну, не було такої якоїсь посилу для того, щоб більше дізнатися. А от така можливість надана, дякуючи режисерам і сценаристам, і надають нам таку можливість дізнатися більше у форматі документального фільму. І, звичайно, це зацікавило мене.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.